У КНУ вчиться понад 200 іноземних студентів.
Приїхав у 21-му році, виходить, подався і вступив.
Бехруз українською майже без акценту розповідає, як у нього ще у шостому класі з'явилася мрія навчатися в Україні. Хлопець з Узбекистана і вже п'ятий рік гризе граніт науки у столичному виші.
Мені більше подобається, як відносини викладачів до студентів і в цілому атмосфера однокурсників, де ми всі дуже щиро спілкуємося.
Повітряні тривоги хлопця вже не лякають.
Якщо чесно, на початку війни було трошки страшно, але зараз вже ні. Це вже як звичайне страх, щоб якось загубитися. Ось саме такий страх був, але да, не життя.
Українську Бехруз почав вивчати вже коли приїхав до України.
До цього я знав тільки добрий день, привіт і все. У нас на першому курсі була дисципліна українська мова, то ось перший, другий семестр, так, початковий рівень, а потім самостійно, друзі, не знаю, Україна. Найскладніше було саме перейти з іншої мови на українську мову.